Переплітаючи нитки, пані Вікторія створює свій унікальний український шедевр.
Це безрукавка. Вона виглядає як такий переднічок. Це дуже старовинна така ідея. Я тут взяла вісьмиконічну зірку. Це, це означає зірка матері. В различних, бачите, в различних виконаннях. Вони, вони розличні, ті орнаменти. Скомпонувала, і так родилась така безрукавка.
Светри, капелюхи, хустинки. Жінка приїхала з Черкаської області до Дніпра, аби представити свій бренд. І таких, як вона, у Центрі сучасної культури до півсотні. Представники українських торгових марок зі всієї України зібралися на благодійному попап-заході.
Наприклад, ці роботи Владислава Юдіна, це митець з Харкова. Він робить отакі водяні свистунці, в які можна набирати воду, і вони гарно співають. Можу показати, як пташки. Дуже гарні, вони неповторні, кожна неповторна, аутентична іграшка.
Необмежений вибір від прикрас та одежі до квітів та страв. Для відвідувачів представлені товари на будь-який смак і гаманець.
Ми не приходимо в якийсь магазин, а ми приходимо на якусь локацію, де відбувається не тільки продаж товарів, а де відбувається спілкування з клієнтами, спілкування між брендами. І самі відвідувачі, вони можуть не тільки придбати щось, а просто гарно провести час.
Влада на такому заході не вперше, зізнається, сьогодні її серце підкорила українська одежа.
Футболку білу асиметричного крою. Вам показати? Так, зараз я вам покажу, будь ласка. Дуже крута, структурована, мені дуже подобається. Круто, мені подобається, що в Дніпрі в нас з'явилось щось подібне, але дуже мало поки що, мало представників нашого українського бізнесу.
На полицях попап-маркету можна побачити і знайомі обличчя для дніпрян. Місцевий фотограф продає свої закарбовані миті.
Це Олександр, який бігає по п'ятнадцять кілометрів в день по Дніпру на лівому березі. Я думаю, багато людей його знають. Я його зустрів біля Макдональдсу на Воронцова. Людина, яка вірить в те, що ще може кудись дійти, знаєте. Вона вірить, вона, вона кожен день прокидається та біжить по п'ятнадцять кілометрів в день. В одній туфлі та в одній кросовки. От збираю зараз гроші йому на одежу через це відео. Ось. І це фото на плівку.
Організатори заходу планують зібрати кошти на пікап для інженерно-саперного загону Т Р О, а також залучити якомога більше дніпрян до культурних подій.